Розпаківка. Тут у нас не EcoFlow розпаківка буде, а ось цей от тройничок. От такий от тройничок. Так. Дивимось. Підключатиму зараз я буду оцей от посібничок для нас, який зробить нам вати. І тут вати будемо дивитись і в самому. Там вати не подивлюсь. Да, я подивлюсь на цьому вати. Так, підключаємо. Досить заряджати себе від себе. Так. Зараз подивитись, дуже прикольна штучка буде. Я не бачив, що там є екранчик, а тут він такий на чорному фоні, чорний. 13,4 вольта показує, у нас є. Це дуже добре, це на кшталт того, що у нас на машині заведена машина, і ми починаємо працювати з цим прибором. Цей от включаємо зараз сюди. Ніколи не попадав з першого разу, а ви, до речі, напишіть в коментарях. Так, дуже цікаво перегорнути. Так, до речі, тут можна включати окремо. От бачите, включена одна, друга, третя лампочка. Це оці от роз'єми. Якщо вам потрібно відключити або включити тільки один, то можна це зробити. Ця штука, вона дуже така, на вигляд, цупка, гарненький картон, виштамповочка така 3D. Я потім скину посилання на цю модель. Так, все це викидуємо. Я спеціально для цього зробив, взяв вам цю коробочку, зберіг, щоб ви побачили, як воно виглядає все. Так, підключили от туди. Тут бачимо, у нас три зарядки звичайні і одна QC 3.0. Не знаю, як вона працює, але подивимось. Так, бачимо, що там ми тут бачимо. 5 вольт. Добре. Поїхали на зарядочку. Включаємо телефончик. Пігнали. Оп.
Ну що, стрибнуло до 2. Ну, 2 ампера, ніфіга собі. Це на звичайні, до речі, USB-шки. Так? Так. Звичайно. Що з фокусом? А, звичайно. Ну как звичайно, там написано. А, USB 3. Не 3.0, а просто троєчка. Третій USB. А це швидка. Вон то така сама буде. Ну, 2 ампери шурує, це дуже прикольна штука. І я так розумію, що всі ці роз'єми буде на 2 ампери. Вон бачимо, 19 Вт пішло, 16. Ну, 16-19, воно туди-сюди бігає. Трошки впало, але все працює. Тож, рекомендую цю штуку. Тут ще прикол такий, що можна і сюди ще швидку зарядку підключити, саме гніздо. В це гніздо можна, як воно там називається правильно? Type-C. Type-C, Type-C. Якщо шнурок є такий. Тобто отакий от роз'єм, щоб з двох сторін був. Включаєте сюди і включаєте в зарядку або телефона, або навігатора, або що там у вас є інше. Так, ну що, я вам показав, що я можу вам показати. Все працює, зарядка йде, ампераж лупить. До речі, а я і не побачив. 9 вольт і майже 2 ампери. Тобто, то, що воно стрибало до 19 Вт, воно так і є. Тобто ця штука лайкосикова. Все. Всім па-па. Заливай на канал і кидаю посилання на AliExpress. Все, па-па. Go!